Доброго дня, і ми з України. Українці ми. І я цим пишаюся. Мої дорогенькі, ми в Києві в одному із парків. І називати нічого не буду, тому що фігачать нас уже четверту добу ракети Київ і Київщину, тому називати нічого не буду. Не можна ніяких даних давати. Але, мої дорогенькі, сьогодні у нас День захисту дітей. І так, рашистські морди нас привітали вночі, що загинули двоє діток. Мама з дитиною навіть, і дитинка, і бігли в укриття і загинули. Так що отак нас вітають уже четверту добу. Дуже шкода, тому що ми сьогодні теж два рази сиділи. Повітряна тривога вранці була, <laughs> сиділи у метро, а потім назад їхали. Десь, я вже не пам'ятаю, година одинадцять повітряна тривога. І нам просто відкрили двері, і знову ми могли вийти, вхід, вихід був вільний, але входу не було. То знову ми гуляли. Але нічого, нічого. Просто сьогодні ми їздили ось на такі, на такі донати. Е, ну, по-перше, ми їздили в Київ і прикупили хости. Ну, це за гроші донат. Е, за які гроші? Оце хосточки, це, що мені вже залишилось, тому що ми домовлялися, е, люди, які живуть у Києві, мають свою якісь або дачі, або участки, то ми тут домовлялися з однією жіночкою, яка розпродає свої хости, що вона буде їх розпродувати за донат. Ну, ми купуємо, зразу донатимо на картку і забираємо ці хости. То поки я сиділа в метро, то це, що мені залишилось. Але я дуже задоволена, тому що ось оця, ось оця дуже гарна, тут її три, три, три поділки гарних, так? То оце Lakeside Dragonfly, щось, Lakeside Dragonfly, так? Три поділки, триста гривень. Дівочки, це недорого, це зовсім недорого, тому що якби мені прийшлося її купувати у нас на ринках або в садових центрах, то я платила, заплатила великі кошти. А так, три поділки гарні, не маленькі, там як і так, сто, триста гривень. І оце такий мені залишився банан, двісті гривень, але їх тут, зараз вам покажу, мої дорогенькі, там їх дуже багато. Там штук сім, мені здається, ну, двісті гривень. Називається сорт банан. Можливо, і не так, ну, так вона мені сказала.
Оце ми сьогодні так задонатили п'ятсот гривень, дуже гарно. Купили хости, тому що отак жіночка молодець. Ну, хост у неї вже немає, тому що я думала, що зніму відео. А вона каже, ні, у мене вже вдома немає, я просто буду виїжджати, і я все розпродаю. І просто, але каже, розпродаю так, що ви донатите на картку, і зразу ви забираєте хости, які ви бажаєте. Були ще кращі, дорожчі, але мені вже не досталось, тому що я сиділа <laughs> у метро. Сиділа у метро. Сьогодні в мене ще одна така гарна подія. Ну, я рахую, що це гарна подія, тому що я задонатила п'ятсот гривень. Розумієте, люди брали, тому що, ну, по-перше, гарний товар, а по-друге, це ж на картку для військовослужбовців. Вона каже, ми збираємо на нову машину, тому що машину розбили. І я оце так розпродаю всі хосточки. То я вам скажу, ми сьогодні були з дочурочкою, то я купила, а вона просто п'ятсот гривень задонатила. Ну так, просто задонатила та й все. От, і ще у нас така дуже гарна подія. Сьогодні прийшов на відпустку на декілька днів наш знайомий, то ми підемо його сьогодні до нього в гості, він з Києва теж. Оце ж возимося з цими хосточками, але я дуже-дуже задоволена, що я їх купила. А зараз підемо до нашого знайомого в гості, заберемо свого чоловіка, який працює в Києві, зараз заберемо, і поїдемо в гості. <laughs> І я буду з цими хостами аж до самого вечора. Але мені дуже приємно, що я так змогла допомогти і купила дуже гарний товар, тому що це зовсім недорого. Сьогодні, я ж кажу, День захисту дітей, і дуже прикро, що такі, такі, ех, такі подарунки нам Росія посилає вже четверту добу. Я, маючи з дочкою сьогодні, то купила сьогодні, бачите, їй таке морозиво, бельгійське, вісімдесят три гривні. Ну, звичайно, це дорого, таке морозиво ми не їмо, але своїй дочурці я купила сьогодні, тому що таке свято, хоч вона мені каже, мамо, та я ж зовсім не дитина, але я кажу, моя дорогенька, діти для мами завжди діти, в якому би віці вони не були. Завжди. Тому я <laughs> пригостила свою дочечку отаким морозивом. Не знаю, ми ніколи таке морозиво не купували. Ну, будемо куштувати. Купили одну пачечку, я її купила. Отаке сьогодні у нас свято. Дуже гарне свято. Ми задонатили гарно. Я, я рахую, що це дуже гарний донат, тому що товар дуже гарний. Ну, могла я ще би краще щось купити, але ж я ж кажу, сьогодні ми сиділи два рази в метро.
Два рази, тому що не доїжджали до тієї станції, яку нам потрібно. Туди сиділи і назад, <laughs> і назад. А зараз поп'ємо кави. Ось гуляємо в такому чудовому парку. От, зараз поп'ємо кави і заберемо нашого дідульку і поїдемо до нашого знайомого у гості, тому що дуже раді, що він прийшов на декілька днів. Отакі мої дорогенькі справи на сьогодні. Ну, я ж кажу, дуже, дуже шкода дітей, дуже-дуже шкода. Людей взагалі, наших хлопців, які воюють, дуже шкода. Ну от, фігачать вже чотири дні. Чи навіть п'ять, я вже не пам'ятаю, ну фігачать кожного дня. І дві повітряні тривоги вже були в Києві. Не знаю, може, по всій Україні, але ж отаке, мої дорогенькі, тому, тому живемо, жити будемо, вистоїмо, нас не залякати, не залякати. Будемо ось так донатити. Це дуже гарні донати. Я ж кажу, така розумна жіночка, я так хотіла зняти про неї відео, але я ж вам кажу, поки посиділа в метро, то вже не було що знімати. Молодець. Вона каже, я виїжджаю і все, все розпродаю, каже, хай. І мені, каже, ці гроші дуже потрібні, тому що, каже, я на машину для наших, для наших воїнів. А моя дочурка задонатила просто п'ятсот гривень і дуже задоволена. Треба допомагати нашим хлопцям, треба дуже допомагати, тому що дуже-дуже важко їм достається ця перемога. Дуже багато гине, дуже багато гине. Тому, мої дорогенькі, треба пам'ятати завжди, якою ціною достається нам наше життя і наш спокій. Гуляє гарненька собачка, бачите? Гарненька собачечка гуляє. Всім вам здоров'ячка, добра, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна.